Всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати отаку от посилочку з Temu з Китаю. Е, ну, я ж її відкрила, але не дивилася, що там. Відкриваємо. Тут є отакий от стаканчик. О, у нас здирається. Така от, коротше, штучка. Ну, я, я щось бачила, що в мене, блін, часто телефон падає. Це має бути отак от. І отак от, типу, на телефон. Ой, до речі, з капібарами. Ну, пробуємо. Ну, коротше, потім то зробимо. Далі у нас йде така от грілочка. Розпаковуємо. Це така полуничка. Вау, подивіться зараз. Це зайчик. Ну, типа залили водою, закручуємо. І готово. Закручуємо. І перейдемо до іншого. Вона ще, до речі, така пухнаста. Прикольно. Ну, переходимо. Витягаємо. Далі. І вгадайте, що це може бути. Ні, ви не вгадали, це не таблетки. Це двадцять штук таких от капсулок. Е, писати там I love you. Відкрила. Отака от капсулка. Записочка. Писати, що хочеш. Прикольненько. Переходимо до іншого. Витягаємо. Вау! Вгадайте, що це? Ну, звісно, не, ви не вгадаєте. Це є отакі от кульчики. Тут є морозиво, bubble tea, мішки, знов то ті капсули, от квіточки. Красиві. Отаке. Це рукавички. Такі. Не подумайте, я не квадробір. Просто мені вони дуже подобаються. Тут ще є така ниточка, щоб той. Я не квадробір. Ще раз. Вони такі пухнасті. Тут мені, коротше, вони дуже подобаються. Вони ще й такі тепленькі. Ставлю, коротше, десять із десяти. Так. Далі беремо о, тут ще й остання маленька штучка. Це, типа, така штучка стілус, щоб водити по екрану. І отака от затичка. От сюди.
Ой. О, о, все, тепер не, ви, не вилітає. Береш. І все, водиш. Нормально. Нормально. І ще у нас є два предмета. Це такі шкарпеточки. Вони колись були популярні, вони магнітяться. Oh my gosh. Нереально магнітяться. Опа. Це до сюди. Вони тепер тримаються за ручки. Тут так заліпательний такий ще звук. Такий легенький. Ручки дуже пухнасті. У нас лишається останній предмет. На вигляд, як буде якийсь какашкер. Е, знаєте, така штучка, коли ти лежиш на ліжку, і е, ти завжди дивишся, і в тебе падає, блін, на ніс телефон. То й надо якось, треба якось з'єднати. Типу отак. Ну, коротше. Я не можу. Ну, коротше, можна сказати, що я вже зробила. Зараз покажу, що у нас вийшло. Подивіться, скільки тут всього. Ну, коротше, мені зараз тут треба перебирати. І всім па-па! Ще раз вітаю з Днем Валентина!